Мета цього проекту – це зробити вуличні меблі цього парку, тобто лавки і смітники, для того, щоб цей парк став більш комфортним для відвідувачів, для мешканців міста та гостей. І ще одна така інша така суміжна мета цього проекту – це об'єднати мешканців міста, чернівчан, щоб вони не просто отримали якусь користь побічну від цього проекту, а самі зрозуміли, що це працює, що люди об'єднуються, роблять щось своїми руками, роблять якісь інші проекти.
Взагалі, я дізнався, як, напевно, більшість заходів в Чернівцях я дізнаюся в Фейсбуці. Мені дуже цікаво речі, які організовуються у нас, і в яких можна прийняти самому участь, і дійсно це буде корисно для людей, для того, що тут люди відпочинуть в цьому парку і буде де присісти, відпочити, в принципі. А й спонукало, взагалі це корисно. Якась ручна робота, тому що цілий тиждень працюєш за комп'ютером, а на вихідних можна попрацювати руками. І, напевно, та робота, яку ти робиш трошки назад, та робота, яку ти робиш руками, вона більш цінна, і ти потім до речей, які є в місті, зовсім по-інакшому ставишся. Тобто ти розумієш, що це зроблено не просто так, а для когось, для того, щоб тобі десь було краще.
Ідея була надзвичайно проста і швидка в реалізації. Ми дали оголошення, що робимо меблі для парку. Приходять всі бажаючі, приносять свій інструмент, ми забезпечуємо матеріалом. По матеріалу ми просто прозвонили, об'їздили своїх знайомих, це переважно там дистриб'юторські компанії, ну, взагалі компанії, в яких є складські господарства і які щось завозять на палетах. І для них палети – це розходний матеріал, це не те, що треба віддавати потім. Назбирали достатньо, там, ну, штук 20 палет, мабуть, на перший воркшоп ми зібрали. Прийшли люди з інструментом, ми там трошки підкупили собі інструмент. От. І получився дуже гарний відгук в тому плані, що ми створили групу, створили подію в Фейсбуку, і на цю групу за 2 тижні підписалося 800 людей.
Ми з самого початку, взагалі в усіх проєктах, не тільки в майстерні, намагаємося працювати максимально автономно від міської влади. І ідея тут така, що громадянам показати оцю можливість самостійно вирішувати якісь питання, не торкаючись влади, не заручаючись допомогою влади. Просто щоб показати, люди, ну ми самі можемо щось зробити. І це невелика мудрість. Просто зорганізувалися і зробили.